Ребята, ребята, привіт! Ви на каналі Life Enter, і сьогодні ми будемо грати в революцію. Ой, я вже в нього не грав дуже довго, напевно, з місяців сім, як не більше. Зараз ми будемо в нього грати. Так, що тут змінилося на нашу базу? На нас, бачу я, не дуже і нападали. Зараз візьмемо помощь мани. Що я знаю? Ще не все вроді позабував. <clears throat> Зараз. Так, де в нас, щоб того робити? Зараз візьмемо молнію, зробимо і будемо нападати. Роблю я такі прості. П'ять. Давайте нападемо тут або. Тут. Йдемо в бой. У мене є два героя. О, ну так собі. Так, драконів я випущу. Зараз стійте, ребята, подивимося, хай загрузиться. Ось сюди во випущу я драконів. Так. Мені треба, щоб вбивали. А маги. Маги, вона маги. Ні-ні-ні, маги тут погана ідея. Маги хай йдуть сюди. Дракони хай йдуть сюди во. І моїх я не буду витрачати. Мого гнома пушкаря, мою принцесу. О, вже у нас є одна зірочка. тридцять п'ять рун, тридцять сім. Бо дійствує на них ем, слід його. <coughs> Ой. Вона вже зараз драконів наших переб'ють. Ще вроді всього не забув, але дещо називається забув. Ну нічого, вспомнимо. Штормовой шпіль. Добиває наші дракони. Нічого, ми взяли так дві зірочки, а це дуже нормально, ребята. Ох. Побєда, дві зірки, шість, дев'ять, нормально. Беремо ми хрестика і будемо нападати.
Побачимо, що тут робити, ще не знаю. Ага, через сімдесят один. Ладно, значить, йдемо сюди. Беремо приступіть. шістсот тридцять. Йдемо, зараз будемо на когось ми нападати. Тут сильно. Не хочу просто програвати. Ой, не, не сюди вийшов просто. Беремо, приступіть. Да. У мене триста двадцять ельфів. О, в нього часу ми багато згаяли. Раз, два, три. І раз, два. Напевно, була погана ідея сюди напасти. Ну так вже і бути, вже не вернеш часу назад. Тут багато штормових шпілів, всього багато. Погана була ідея, ну нічого. А да, дуже навіть. Розбивають наших. Хоч би одну зірочку нам. Дивіться, от я не знаю, як випускати всіх. Розкажу для новачків. Беремо ми Shift і держимо Shift. Ах, розб'ють наших воїнів. Ну нічого. Дві зірочки. Взяли. Не взяли ще? Ого, щось. Вже на вісімдесят три, щось ще дві зірочки. Але ви бачили, ребята, ми не нападали на якесь слабеньке. Нормально, вісімдесят три. Взяли ми... О, взяли ми бойового духа тридцять три, сім йому хай вже залишиться. Так як я зайду вже завтра. Беремо ми ельфі. Беремо ми ельфів, зараз наймемо. А, вже нанялися, бачите? Рівно. Позбираємо ми хліб. У нас є ще мільйон грошиків, зараз буде трошки більше. Улучшимо забори. Ну і все, ребята, я вам розказав. Завтра я зніму теж бой про революцію. Кому сподобалось те відео, ставимо лайк. Головне, підписуємося на мій канал Life Ender. Всім пока!